Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати та запрошую вас на заняття з ліплення. Діти, до нас на заняття завітала гостя. А щоб дізнатися, хто вона, послухайте, будь ласка, віршик. У норі принишкла миша, у норі у миші тиша. Може, миша в тиші пише? Може, миша щось читає? Може, миша вишиває? Може, миша кашоварить? Мишеняткам кашку варить. У норі у миші тиша. Мабуть, вже заснула миша. У норі своїй скрутилась, довгим хвостиком накрилась. Ось вона, наша гостя, маленька сіренька мишка. Мишки живуть у нірках, зберігають там свої запаси їжі та ховаються від котика, який весь час намагається зловити мишку. Тож давайте, дітки, зліпимо нашій мишці нірку. Діти, давайте перед початком роботи розімнемо пальчика та зробимо пальчикову гімнастику. Сидить мишка на печі. Хрума мишка калачі. Хрум, хрум, хрумчик, доки спить Мурчик. Мурчик прокидається, мишка ховається. Сьогодні для заняття нам треба буде дощечка для пластиліну та шматочок пластиліну. Можете взяти любого кольору, який вам сподобається. Спочатку нам треба розім'яти пластилін та зробити з нього кульку. Кладемо на долоньку і коловими рухами на долоньках робимо кульку. Також ви знаєте, дітки, що на дощечки також можна коловими рухами зробити кульку. Ось така кулька в мене вийшла. Тепер треба зробити дірку в ній. Пальчиком я роблю в ній дірку. Лівою ручкою я кульку тримаю, а правою ручкою вказівним пальчиком роблю дірочку. Ось так. Дивіться, діти, яка у мене нірка вийшла. Гадаю, тут заховається мишка від Мурчика. Дітки, і ви зробіть нірки для мишки та надішліть мені зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення. На все добре, дітки!